Фінальний турнір Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат 2002 року народження відбувся 11 та 12 травня у Одеській СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Участь у змаганнях взяли Бердянська ДЮСШ, ОСДЮСШОР з Рівного, Дніпропетровська СДЮСШОР 5 та господарки паркету дівчата з Одеської СДЮСШОР імені Бориса Літвака. У перший день пройшли півфінальні двобої. Стартова зустріч звела команди з Дніпропетровську та Бердянську. Сили суперників були вочевидь нерівні. Незважаючи на те, що дівчата з Бердянську спочатку вирвалися уперед, вже до кінця першої чверті команда з Дніпропетровську вигравала з рахунком 26-12. Далі баскетболістки зі СДЮСШОР 5 тільки нарощували свою перевагу і у підсумку виграли досить крупно 90-63. Другу півфінальну пару склали господарки майданчику, одеситки зі СДЮСШОР імені Літвака та діючі чемпіонки ВЮБЛ з Рівного. Одеська команда зробила спробу відразу ж захопити ініціативу і повела з рахунком 9-2. Проте Рівненщина зібралася з духом і до кінця першої чверті вийшла уперед 14-10. Баскетболісткам зі СДЮСШОР імені Літвака так і не вдалося наздогнати гостей. Відрив ОСДЮСШОР часом перевищував 20 пунктів. В останній чверті підопічні Людмили Іус та Катерини Глухової зробили спробу врятувати гру, але лише скоротили відрив до 11 очок. ОСДЮСШОР з Рівного виграла з рахунком 67-56 і вийшла у фінал. Наступного дня, 12 травня, пройшли вирішальні матчі. У двобої за третє місце зійшлися Бердянська ДЮСШ та одеситки зі СДЮСШОР імені Літвака. Довгий час боротьба йшла з перемінним успіхом. У першій чверті гостям навіть вдавалося вийти уперед. Потім ініціативою заволоділи одеситки. Але ще на 28-й хвилині перевага господарок майданчику вимірювалася одним дальнім кидком. Однак до кінця третьої чверті рахунок вже був 54-42 на користь СДЮСШОР імені Літвака. У заключні 10 хвилин одеситки додали ще і у підсумку виграли цілком впевнено 65-50. У головному фіналі боротьба за золото йшла між СДЮСШОР 5 з Дніпропетровську та ОСДЮСШОР з Рівного. На самому початку гри підопічним Валерія Жартуна вдався ривок на 15-0, що й зумовило результат зустрічі. Оговтатися від такого удару дівчата з Дніпропетровську так і не зуміли та постійно поступалися по ходу гри. Золотий матч завершився перемогою дівчат з Рівного з рахунком 61-38.
На церемонії нагородження учасниць змагань вітали віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу, директор СДЮШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт та президент баскетбольного клубу «Інтерхім СДЮШОР» імені Літвака, президент благодійного фонду розвитку юнацького та жіночого баскетболу у Одесі імені Кесельмана Віктор Ворожко. Приз за третє місце та бронзові медалі були вручені команді Одеської СДЮШОР імені Літвака.
У нас сложилось все, как мы планировали, потому что мы с арифметической прогрессии шли. Мы начали наше участие в Всеукраинской юношеской лиге с седьмого места, потом заняли пятое на следующий год, сейчас третье. Вот. Ну, надеемся на следующий сезон.
Есть ли какой-то заметный прогресс у девочек? И кого-то, может быть, можно выделить?
Ну, конечно, есть прогресс, это однозначно. У нас вот добавились большие, нам немножко стали помогать на подборе. Везде раньше тяжело было их заставить это делать. Вот. Ну, а конкретно кого-то выделять сейчас не стоит, я думаю, уже выделили призами. Команда боролась вся, абсолютно. Мы говорим им большое спасибо с Людмилой Степановной, потому что вот в чем в чем, а в желании отказать было сложно им.
Срібло виборола команда Дніпропетровської СДЮШОР 5.
Очень хотелось быть первым, чемпионами. Очень хотелось. Но у нас не хватит. У нас потому что играет половина команды третьего года. Они маленькие еще. Не хватает еще физической силы, не хватает еще подготовки. Есть над чем работать.
Чемпіонками ВЮБЛ серед дівчат 2002 року народження у 2016 році стала команда ОСДЮШОР з Рівного, яка й отримала чемпіонський кубок та золоті медалі першості.
Я дуже радий, ми йшли цілий рік до цієї перемоги і надіялися на те, що зможемо третій рік поспіль завоювати звання чемпіонів Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат 2002 року народження. Є багато проблем, над чим треба працювати, але я дуже радий і вже будемо думати про новий сезон і розбирати ці всі ігри, дивитися, намагатись виправляти свої помилки, так як з наступного сезону вже будуть правила дорослого баскетболу звичайного, вже не треба буде мінятися п'ятірками, не будуть запрети на зону та на пік-н-роли. Будемо готуватися до наступного сезону.
Кращим гравцем турніру була визнана капітан рівненської команди Владислава Кіба, яка саме сьогодні святкувала свій день народження.
Да, дуже приємно так сталося, що прямо сьогодні в фінальний день, день народження у капітана команди, у гравця, який став MVP ВЮБЛ 2002 року народження, Кіби Владислави. Я вітаю її, дякую її батькам за те, що вони так відносяться до баскетболу. Вона його так любить завдяки тим, що в неї такі батьки. Дякую дуже їм.
Игра была очень важна с Одессой вчера, и мы очень старались, чтобы выиграть. И сегодня с Днепропетровском мы очень старались и выиграли.
Как тебе в целом понравился турнир, организация, все нормально?
Очень понравилось, все очень хорошо здесь в Одессе. Очень все понравилось.
Тебя признали лучшим игроком турнира, с этим мы тебя еще раз поздравляем. Как ты думаешь, за что тебе такая награда?
За то, что я старалась, за то, что у меня большая эффективность, наверное, в игре.
Спеціальний приз найбільш активному гравцю від благодійного фонду імені Йосипа Кесельмана отримала Вікторія Таюнда з Одеської СДЮСШОР імені Літвака. Були також визначені кращі гравці у кожній команді. Ними стали у ДЮСШ з Бердянську Анастасія Герасименко, у Одеській СДЮСШОР імені Літвака Катерина Ткаченко, у СДЮСШОР 5 з Дніпропетровську Ганна Калюжна та у Рівненській ОСДЮСШОР Дарина Дубнюк.